Дорогі друзі, слухайте ілюстровані книги українською мовою, створені спеціально для вас. Найближчими жінками були вдова Геллер, за милю звідси, вгору по Гіллі, та дружина і донька самотнього Чарлі Максвіна на півдорозі до форту Томаса. Етта була дивовижна. Та й донька Чарлі розквітала. Вони спостерігали, як один із апачів Білих гір, чиє праве переднє передпліччя армійський кольт Чанка з сорок четвертого калібру тільки-но відправив валятися в бруд. А сорок родів – це відстань, яку може подолати людина, перш ніж параліч зробить подальше просування на якийсь час малоймовірним. Терхабей. Це він розповів мені, звідки вони з'явилися. Ці мерці. Спочатку їх помітили в Єгипті. Він каже, вони існували задовго до самого Господа нашого Бога. Довгий час у цій мерзенній справі він був головним жерцем і водночас воїном. Мав це своїм улюбленим заняттям. Але не встиг і оком кліпнути, як опинився на іншому боці. І навіть після смерті в цього джентльмена не залишилось нічого людського. Він повстав і знову пішов по землі і піску, не маючи жодних бажань, крім охоти заразити кожну істоту злом, яке сиділо глибоко в ньому. І фараон знайшов секрет вічного життя.